Здоров, народ!
Іди на!
Сьогодні ми продовжимо обговорювати параноїдальний вибух старого маразматика під назвою ремейк другого Резіка. Ура!
Заєбісь!
Охуєнно! Ти їбав!
Сука!
Нарешті той імбіцил випустив відео. Ага, це друга частина надзвичайно цікавої історії, що як Рікардо Мілас, який грає на скрипочці, зможе залишити байдужим тільки сране бидло, не розуміючи справжню естетику фістінгсу за 300 гривень. Ага, ой, хуйня що буде. Якщо так сталося, що ти не дивився перший відос, то якого хера? На тобі підказку, іди і дивись. Давай, давай. А то ти ніхуя не зрозумієш. В натурі я тобі відповідаю, якщо ти ні разу не дивився або не грав в Резік, пропустив все життя нахуй, то ти нічого не зрозумієш. І давай, удачі. А ті, хто вже бачив відос, по-перше, моя повага і чмок в потилицю. А по-друге, ви і так все знаєте. Ну хіба в когось там якась амнезія. Для амнезії в мене є окреме відео, можете глянути. Але щас в двох словах розкажу, що там, як, куди. Хуй. Значить так, почалось все з того, що головний герой чуть не став баночкою нефільтрованого по акції на заправці, тобто на розхват. Там він зустрів другу баночку нефільтрованого по акції, на яку всім похуй, і хай Нік Вуйчич покаже мені пальцем на того, кому не похуй, тоді я заберу свої слова назад, а поки похуй. Значить, все обійшлось, Леон промахнувся, і вони поїхали в місто. Коли вони приїхали в місто, відбувся атак по пиздак з перетворенням Леона на якогось Абдула, щоб пережити два потужних хлопка по сраці і побігти в відділок, щоб там зрозуміти, що Резік це якийсь Форт Бояр в переміжку з ДЗК на виживання, бо там тільки ти адекватний, бо не в говно. Правда, це ненадовго. Потім нам довелося покинути нашого помираючого напарника, який став нам як брат, або навіть як бро. Правда, не сильно переживати з цього приводу, бо всі ми і так знали, що з ним станеться, і думали, що це станеться раніше. Але вже як є, розбиті надії і вся хуйня. За такі жарти і за жарти про ТЗК нам вийшов давати по пиздаку задрот на астероїдах Вільям Біркін з арматурою в руках і сильним бажанням засунути її нам так глибоко, як це тільки, сука, можливо. Але ні астероїди, ні комети, ні котлети не врятують того долбойоба від кар анального патлатого данджен мастера. Блять, що я сказав? Коротше, ми його роз'їбали. Тому жарти про територіальні центри охуєвання будуть жити вічно. Ідіть нахуй, уйобки! Так, ну і на кінець Леона попустила ще одна причина активності в штанах. Головне, щоб не в сраці. Спецпризначенка в платі на каблуках і лопастями замість вій, Ада Вонг, чинь інформатор здох від руки в стіні і лишив нам загадку, з якої я і продовжу свій розказ. Але перед тим мушу попередити, в якийсь момент в тебе може виникнути бажання роз'їбати мене в коментарях. Тому додивись відео до самого кінця, щоб все було добре. І, ну, в нас все було добре. Просто подивись до кінця, блядь, так треба, дякую. Коротше, я все сказав. Продовжуємо починати. Значить, щоб відкрити двері, нам потрібно знайти дві маленькі детальки і вшпандорити їх сюди і взяти карточку. Звучить просто, правда? Ну, як мінімум раз в 30 проще, ніж посрати стоячи, а саме так я можу описати цю задачу з пошуком тих йобаних деталей. Першу детальку ми знаходимо недалеко від стартової точки, і здавалось би, що ти розванявся, як бомж під сходами. Все ж легко. Ага. А друга деталька знаходиться десь в аналах поліцейського відділку, до якого нам хуячити мало того, що до хуя, так ще й через загадки, піздюлі, ригатню і ТЦК. Хоча останні два це в принципі синоніми, нам не привикати, тому погнали нахуй. Подаємо напругу на двері і, вертаючись назад, стараємось не получити пізди від вискакуючих зівсюди собак. Ну, правда, це не так важко, бо вони тут трошки контужені. От. А ну, куди зібралась, блядь? А ті, хто все ж таки змогли, получають від мене особливий подарунок в виді тонізуючого, бодрячого і вибухонебезпечного предмету прямо в їбальник нахуй. Запам'ятайте, я тут машина, блядь. До речі, про машини. Відкривши знайденим ключем багажник машини, ми дістаємо ще один апгрейд для нашого пістолета. Ну от, а? Диви, який гігант, блядь, не в кожну кабуру влізе. <clears throat> Блядь, кудись мене понесло, вибачте. Коротше, виходимо на раніше недоступну нам частину відділку і знаходимо тут сейф-зону, запобіжник набою класу піздець, піздюлі, і вставивши запобіжник, ми зустрічаємо нашого старого знайомого, одну половину якого доїдає любитель фрази «фортеця хлів», а інакше і сама стала конченою. Як, в принципі, і наш друг Марвін, який теж тепер не проти навернути свіжих мізків, правда, Леон йому з цим ніяк не допоможе. Проте може по-братськи його вирубити і по-братськи добити. Ех, <laughs> дружба. Далі відкриваємо прохід в східній частині відділку і, трохи поколупавшись в дупі, знаходимо шестерню, яка нам знадобиться, щоб отримати детальку. Ну от і куди він ту байду засунув? Ти бачив, яка вона здорова? Взяв Леон шестерню, а вона у сраку. Бац, Dungeon Master каже, fisting is 300 bucks. Єбать, яка хуйня. Як ти то гімно дивишся, я в ахуї. Потім ми виходимо на якийсь балкон, з якого спідранимо спуск вниз, де ми бачимо той самий вертоліт, який перекрив дорогу, але погасити полум'я ми не можемо, бо сантехнік, блядь, долбойоб. Тому ми перемикаємо, що то напрямок подачі води, хуй його знає. Беремо ключ і тушимо вертоліт. І...
Бажаю здоров'я, шановні українці.
Хулі ти такий здоровий, на нахуй.
Я дуже злий.
Єбать! Трощити єбальник нам іде пробірочна уберкотлета під назвою Тиран або Містер Ікс, і я думаю, розкажу тобі про нього трошки більше, ніж то, що ця відрижка йотуна вельми сильна, неадекватно живуча, і плюс до того має, сука, російське коріння, що пояснює його тупість, але я засуджую, блять, єбаних капком. За таку хуйню я насру вам під двері. І я попередив. Тиран з другої частини є представником лінійки Т-103 з серійним номером Т-00. Він являється покращеною версією тиранів з нульової і першої частини серії Т-101 і Т-102, які були ще більш тупі, некеровані і могли тільки потужного пропіздона виписати, та й все. В свою чергу Т-00 був наділений інтелектом і вмів виконувати накази. Получилося завдяки введенню в нього на етапі генної культивації дохуя бета-гетеронон-серотоніна, ніхуя собі, блядь, який добувався тільки з підлітків перехідного віку при операції на мозку без проведення анестезії. Щоб вивести таку єбалумбу, потрібно було напіздити дуже багато африканських дітей. А ще, щоб ця єбалумба не мутувала ще більше, на нього натягнули пуленепробивний, вогнетривкий, водостійкий, сечостримний плащ, який не то щоб потрібен був йому як захист, та залупа сама по собі як танк на ножках, а як інгібітор, щоб його тіло не розпіздував вірус і не перетворив на то, що ми побачимо в кінці гри, але це в кінці гри. Завдання даної моделі – знайти і доставити вірус Ж в потрібне місце. Але таке враження, ніби йому взагалі похуй на той вірус, він просто ходить по відділку і дає всім навколо пізди по кайфу. Ну це мені може так просто здалося. А російське коріння він получив від Сергія Володимира або Сергія Владимира, болотного полковника, який керував філіалом Амбрели на Кавказах, мав імунітет до Т-вірусу і власних тиранів, яких робили по його образу і звали їх Івани. Ніхуя собі Івани. Але потім прийшов дурак, який не знімає сонцезахисні окуляри навіть в темноті, і провів відгрібальні процедури, від чого і сам Сергій Владибіл обернувся в пакет. Ну, чисто обертався в пакет до того, як це стало мейнстрімом. <laughs> Вибачте. А тиран — це, по суті, його копія. От, в принципі, це й, типа, пояснює, що в нього є російське коріння. І сіськи. І коріння. І от ця сіра залупа йде нас гамселити, але так як в нас інтелекту трошки більше, ніж в любителів стяти проти вітру, ми просто його оббігаємо. Ха, лохо, псос, соси, кокос, таким працював посудомийкою, вертайся нахуй назад на кухню, пісюн вялий. Хі-хі-хі.
Слухай, а вдало ти це вигадав.
Дальше ми забираємо важіль, надіюсь, він так називається, і використовуємо базуки Леона, щоб сунути полички з книжками. Ой, бля, от ми і на місці. Хоп-хоп-хоп-хоп, воно працює.
Єбать, Леон, ти долбай! А хоча цей грохіт, походу, був тільки в мене в голові, бо на нього не збіжалося все місто, щоб перетворити нас на полуничне морозиво, а ми змогли спокійно вернутися назад і рішити загадку. Оце я big brain. Забираємо ключ-карту і слухаємо запис диктофона.
Главное, что мы сделали, это когда позволили себе расчеловечить Россию. Сначала мы держались, а потом с удовольствием окунулись в это все.
А ти знаєш, що таке хуй?
Поки ми займалися дуже корисним ніхуя, включилась тривога, через що всі камери відкрилися. Та, блять, саме так воно, сука, і працює. Ти знав? Я ні. Але ми йдемо в обхід, бо набої, блять, ну не безкінечні. Блять.
Іду бити їбальник.
Лови аптечку.
Ніхуя собі, блядь.
Іди на мітинги і плакати тримай, шпала.
Хуяк?
Тумба-юмба.
Що ти сказав, сука?
Не треба, дядя. Ех. Пізда. Я Ада. Уйобок.
Das ist kein Spiel.
Das glaube ich jetzt nicht.
Hier unten stirbt nichts.
Не дякуйте. Подрочте.
Ну, вот така ситуація. Після того, як Ада знову врятувала сраку Леона, вони стали командою. Ну, такою, трохи аб'юзивною.
Öffne endlich das verdammte Tor.
Чуть-чуть. Відкриваємо ворота і, пройшовши трохи по вулиці, ми бачимо, що деякі чанки дороги не прогрузилися, тому йдемо вон в той магаз. Ей, ей, Ада! Ей, там дороги нема! Ада! А, ну та, блядь.
Straße fällt aus. Durch den Waffenladen da ist wohl der einzige Weg.
Іди нахуй, Ада! Опиняємось ми в збройному магазині Raccoon City, в якому получаємо збільшений ствол для дробовика. Дисклеймер. Збільшення стволів дробовиків – особиста справа кожного громадянина планети, і засуджування від команди в складі Don_DinDon і шизофренії не може бути правдою. В ситуації, якщо ви помітили несанкціоноване обвинувачення автора відео, прохання робити гандону їбасу з арматурою. Дякую. А ще стволом перед писком вирішив нам повойтозити власник магазина Кендо, який тут ховається разом зі своєю донькою Емі, яку вже встигли заразити. Леон підмічає, що їй потрібна допомога, на що батя просить його стулити їбальник. Але влітає FBI Open Up і каже, що малу треба йобнути, так як всіх нахуй не врятуєш.
Wir müssen sie eliminieren, bevor sie mutiert.
А Леон такий: хто як не ми, блядь? Хто? Ада! Ада, хто як не ми? Ада, я твій рот їбав! <laughs> Яка хуйня. Батя з донькою думають так же само, тому сйобують за двері, після чого лунає.
Ну, я не знаю, думай сам, що це. На мою думку, так як він не був патлатим рок-музикантом, то це точно не самогубство. А ще за нього можна буде пограти в додатковому контенті. Та хуй з ним, блять. В Леона почались ненавмисні інсинуації, і він просить в Ади відповідей.
Solchen Menschen zu helfen, dafür bin ich Polizist.
Єбать ти кончений. Ладно, ладно. <laughs> Вона каже йому, що їй треба зірвати плани парасольки, піздаболка йобана, і їм для того потрібно спуститися під землю.
Was auch nötig ist, die Stadt zu retten. Ich bin dabei.
Окей. Після мотиваційних слів, що ми всі там здохнем нахуй, вони продовжують свій шлях по каналізаціям. Там ми помічаємо, що тут водиться якась здорова баба-йоба, після чого Леон акі месник окунається в стяки, де на нього нападає та сама баба-йоба, яка похожа на якогось динозавра. Але Леон нагадує йому, що він взагалі-то мав вимерти, і стріляє в трубу.
Kau da dran, du übergroßer Mistkerl!
Та Леон, так йому. А тепер нам треба якось звідси вилізти.
Leon, hier oben!
Блять, Ада, ну йоб твою. Трохи згодом ми натикаємось на Анет Біркін, дружину Вільяма Біркіна, яка охуєває з ситуації і спалює зомбі, так ніби це якийсь Evil Within, і накиває п'ятами в сторону хуя. Наша парочка хотіла нагадати їй, в якій вона грі знаходиться, але походу буха Анет з п'ятого пострілу ранить, але не Аду, а Леона, через що він лягає спати. Але ми не засуджуємо, бо людина все ж таки весь вечір на ногах, треба трошки з розумінням ставитися, тому окей. На жаль, поки Леон спить, нам дають пограти за Аду. Фу, грати бабу, фу, та що це таке має бути? Фу. Але всім мускулінним спермоканістрам, гнобителям прохання закрити їбальники, бо жіночі персонажі тут бувають покруче деяких чоловічих, і вони тут можуть і з гранатомета похерачити, і кулемет на ходу розкрутити, і в рот запхати свою рельсову гармату. Короче, взагалі мощ. Але це все не про Аду, яка виявляється не з FBI. Єбать!
Wenn sie es nicht hat, muss es im Nest sein.
А просто наймана пізда, яка прийшла сюди за вірусом, щоб віддати його в руки з більшою пачкою зелених папірців. А Леона вона буде використовувати в своїх цілях, тому що він наївний, а вона пізда.
Sobald ich es habe, lasse ich mich herausholen.
Зразу же нас знайомлять з новою механікою долання перешкод шляхом подання напруги на вентилятор з подальшою розкруткою його до йобаних швидкостей, що призводить до детонації, і щось мені здається, що це так не працює, але коли здається, хреститись треба.
Nichts leichter als das.
Перехрестився. А якщо в упор стати?
А, похуй. Ну ок. В наступній локації нам потрібно подати напругу на ліфт. Чпоньк. От і все. Блять. Друже, ти цей, вибач, що я тоді так. Ой, блять. Оп. <laughs> Ха-ха-ха, ні, йди нахуй. <laughs> Щоб просунутись далі, нам потрібно знайти браслет доступу, який от вже от дуже зручно знаходиться прямо тут, в руці трупа, в великій пастці з вогнем, в якій нас закриває Анет. Ха-ха-ха-ха, тобі не вилізти звідси, ти, курва, згориш дуже швидко. Так, це сюди, це сюди. А потім я зберу твій прах і зроблю з нього капучино з молоком і... Що? Згори нахуй. Чпоньк, чпоньк, чпоньк. Ідея зробити рагу з Ади пішла гуляти сракою, але Аня її просто так відпускати не збирається. Все стандартно, пафосні розмови по типу ти хуй, ні, ти хуй, Анет тицяє кнопку, Ада бикує, Анет агриться, Ада получає по їбальнику. Закономірно. Якби Леон проспав би весь апокаліпсис, було би, звісно, охуєнно, але тепер вже йому потрібно рятувати сраку Ади, ну бо в нього...
Такий цікавий стан, хочеться їбаться.
Тому... Єбанувши токійський дрифт по говну, ми розпочинаємо нашу пригоду по каналізаційних тунелях разом з йобаними черепашками ніндзя, мутувавшими ще більше минулого і замість холодної зброї використовувавшими тугу струю риглів, яка отравляє персонажа, але походу не вбиває, бо мене дохуя раз, чесно кажучи, дамажили з мінімальною кількістю ХП, і все було ок. Але впитують вони просто величезну кількість припасів, тому навіть не старайтеся їх вбивати, просто дайте їм себе обригати, а потім оббігайте і хавайте травичку, і все буде очко. А взагалі в каналізаціях нічого такого дуже цікавого то й немає. Хто б міг подумати? По ходу проходження ми натикаємось на розпіздованих вояк, і передивившись касету, ми бачимо, що їм розніс кабіни Біркін, якого Леон лівим мізинцем правої булки захуячив, а вони тут, ну, командою відсосали. А мишки під шумок похавали вірус і пішли розносити його по місту. Тим самим дали початок епідемії. Ну, в самому місті. Ну так-то ми пам'ятаємо, хто тут взагалі-то все почав. В першому відосі, треба дивитися відео. Да. А пройти до сплячої чумазої принцеси нам не дає перешкода, подібна жовтому скотчу, але для того, щоб її відкрити, нам потрібно рішити загадку з шахматними фігурками. Ні-ні, може ви не почули. З шахматними фігурками! Ну це, блядь... Окей. Довго розтягувати не буду. Забираємо шахмати і вогнемет, відкриваємо двері, все, побігли рятувати ту пізду.
Блять.
Oh mein Gott!
До речі, тут в тому місці є маленький чіз, сир, творожок, де тварюка нас ні в якому випадку не дістане. Вот, бачиш, вот, вообще похуй, похуй, вообще похуям, похуй, похуй. Оп, я з'їбався.
Er ist noch am Leben?
Та, блядь, я сам в ахуї. О, ти попав, друже, я тобі ща... А, да?
Ich glaube, den bin ich los.
Ну, тримай в курсі. Зайшовши на то звалище, я не знаю, що це. Ми бачимо, що Ада ще жива, що просто не може радувати. Але Леон вирішив виправити ситуацію, вирвавши нахуй кусок арматури, щоб, сука, не розслаблялися. <laughs> Да. І вони попиздували до лабораторії.
Ja, Ma'am.
О, я, das ist gut, meine Pipin, Fräulein, Самка, Drachen, Drachen, о. По дорозі до лабораторії Ада продовжує навалювати такої нормальної вермішельки, чистокілометрової такої на вуха Леону, про її спецзавдання, рятування світу і прогресуючу схильність до аб'юзу, і для додаткової впевненості в словах довбиться з ним в зуби. Але нас не наєбеш сіськами, Леон, відійди від неї, вона тебе найобує.
Okay.
І він гордо, прикриваючи стояк, вийшов з вагону. Молодець. І от ми вже біля входу в саму лабораторію Амбрели. А лабораторії, попрошу замітити, лабораторії саму, блядь. Це саме футуристичне і...
Halten Sie bitte Abstand, bis die Türen vollständig geöffnet wurden. Halten Sie bitte Abstand, bis die Türen vollständig geöffnet wurden.
Блядь, ще й двері заклинуло, та хто це все будував, та йоп твою мать.
Willkommen im Nest.
В пізду. Потусувавшись по лабораторії, ми знаходимо браслет другого рівня, пензлюємо в головну шахту. Ніхуя собі шахта. Де трохи дізнаємося про те, що військові, виявляється, вже давненько слідкували за Біркіним і чекали, поки він дістане вірус разом з антидотом. І ще якась там хуєта, але це не суть. Суть в тому, що верблюди суть прямо в пісок, але це навіть теж не суть. Основна суть в тому, що ми тепер приблизно знаємо, де знаходиться зразок вірусу. Тільки для цього нам потрібен ключ доступу, який ще вище, ніж нас. Та як ви заєбали, сука, погнали наліво. І зразу же за дверима, тут як ліхтар в дупі на темному коридорі, на склі приклеєний чувак з потрібним нам ключем доступу, але його тримає агресивна рослинка, від якої просто так не позбудешся. Треба намішати всякого гівна в колбу, потім сходити і заморозити то, щоб получився спеціальний гербіцид, і все це під постійним пресингом зі сторони зомбі, лизунів, польських далекобійників і ще одної нової загрози в лиці мутувавшої травички з тентаклями, що має необмежений запас здоров'я, тобі ж безсмертна, блядь. Ваншотить при близькому контакті, і щоб її ненадовго вирубити, треба відстрелити їй всі маленькі пісюльки по всьому тілу. Або просто спалити нахуй, як варіант.
Хороший варіант. Плюс вони не вмирають навіть після того, як ми розпилимо спеціальний гербіцид, який, курва, для того й розрахований, щоб вони здохли. Менше з тим. Зараз це не найбільша проблема, бо в лабораторію завітає тиран. Хоча, яка то проблема? Повчився би вже в працівників територіальних центрів ахуєвання, як треба інвалідів ловити. А тим часом ми вже в східній частині лабораторії, де знаходиться офіс Біркіних, де є ще одна касета з записом тої самої не зовсім вдалої операції, де група оперативників вірвалася в його офіс з метою по-хорошому забрати вірус. Але по-хорошому взяти вірус, тикаючи стволами в морду, не сама найкраща ідея в світі. Тому буйний задрот вихоплює пістолета, через що закономірно получає пару нових дирок в пузі. Тим часом оперативникам наказують просто забрати зразки вірусу і свалити. Правда, наша завидна проститутка на Вільямі не хотіла просто так здаватися, і він собі хуйнув кінську дозу вірусу і пішов нести добро і процвітання в світ. А через те, що його жінка не наважилась його йобнути зразу же, ми тепер маємо убермутанта, який, сука, не здох від падіння шляхом паркуру через перила і перетворення на оладь методом спресування контейнером. І тому, щоб загладити свою вину, вона приходить і получає пізди. Тим часом Біркін ще більше мутує, втрачаючи любі натяки на те, що це колись була людина, і має сильне бажання зробити з нами все те, що хочемо зробити ми з хуйлом. Але Анет трохи переігрує і каже, що не можна його випускати, а ти, Леон, їбись як хочеш, тому пускає нас на низ, і тепер нам прийдеться його піздити. Не сказати, що Леон сильно проти, він ж машина, він вистоїть, він герой цього міста, він Та ні, він так просто не помре, він ж просто не вбиває. Та блять. Ладно, ладно, я пожартував, це був жарт. Звісно, що він його вирубає, але з задачею вбити його не справиться, правда, він цього ще не знає. Про це згодом дізнається Клер, коли на неї нападе Біркін, поки Леон чухав яйця, який став ще більшим уродом. Ну, я про Біркіна. І спойлер, навіть коли Клер нафарширує його з шестиствольного кулемета, він все рівно не здохне і вернеться в самому кінці гри, як зубата гімняна мазня. Леон підбігає до Анет і повідомляє, що вона виглядає хуйово. Вона, в свою чергу, каже ні в якому разі не віддавати зразок вірусу Ані, бо вона біч, але шишак Леона так димиться, що перекриває постачання кисню в мозок, тому він не розуміє, чому не можна довіряти любій людині в цьому сраному комплексі, особливо Аді. Тому Анет пояснює йому, що вона ніяка не спецпризначенка, а наймана людина, яка має принести вірус не в добрі руки, які перепродадуть його якомусь Махмуду, щоб він з ними кебаби хуячив. На що Леон каже?
Das ist Bullshit.
Анет знову сильно переігрує, але просить Леона, щоб вірус ні в якому випадку не попав в погані руки.
Aber wenn das Virus in die falschen Hände kommt,
А потім здихає. І Леон такий, а? Що вона сказала? Абрикос? Я люблю абрикос. Але тут прибігає Ада і вимагає зразок вірусу, так як бабки вже заплачені, а Леон хуй.
Lass mich die Probe prüfen und dann nichts wie raus hier.
Він в свою чергу просить пояснень за піздьож, через що Ада тикає в нього своїм пістолетом, але не тут то було, в Леона теж є пістолет, в якому, правда, нема патрон, бо я всі набірки нав'єбав.
Ich dies auf Annette. Wieso konntest du sie mir nicht einfach geben? So sehr ich dir vertrauen will. Ich tu's nicht. Ich habe wirklich gehofft, dass es nicht so endet.
Але вона ж того не знає.
Er war
Леону приходить ахуєнна ідея взяти на понт холоднокровну Аду, типу вона не зможе його пизданути, бо знає його цілих 20 хвилин і вони сосались.
Du glaubst, du kannst es.
І поки вона думала, їй в плече поцілила Анет, яка вже майже померла, але ще, блядь, жива. А, ні, вже здохла. Ой, проблема, все почало руйнуватися, прям як надії на Адове особисте життя Леона, бо в велику дирку летить зразок вірусу разом з Адою. І в нього появляється додатковий геморой в виді 10-хвилинного таймеру до самознищення лабораторії, тому потрібно накивати п'ятами звідси нахуй, і так, щоб п'ятки іскрилися і дупа палала. І так, ніби цього мало, на зв'язок ще й виходить Клер. Вона виявляється так само жива і теж тусується в лабораторії. Як зручно, блядь. Леон включає героя і каже, типа, ну тікай, Клер, тікай, не чекай мене, спасайся. Блядь, Клер, ну мені треба з кимось потрахатись. Та. По дорозі на Леона завалюється тиран і усугубляє вже і так усугубившуся ситуацію. Але трошки згодом відбувається вибух, який на даний момент розділяє їх, правда, ненадовго, так як буквально за 2 хвилинки, коли ми спокійно спускаємось на ліфті, з дирки вилазить тиран і в якості боса і фінальній своїй стадії іде бити нам їбальник. Так як після вибуху паразит з його голови з'їбався нахуй і плащ розпіздувало, вірус захопив повністю його тіло і розум. І тепер він може зробити тільки потужний стук, проте сила того стуку буде як ніколи велика, бо вірус виростив йому здорову палаючу руку з шипами замість пальців, але відкрив його серце і тому бити треба в нього. В загальному ця битва не дуже приємна, бо в тирана, блядь, мувсет нахуй з майже ваншотящих атак. Та й набоїв нам все рівно не вистачить, скільки не стріляй, його йобнути получиться тільки після того, як моментальною доставкою нам прийшла жива, сука, Ада, так як ви заїбали, реактивний вогнемет М202, який, як і в першій частині, залишить від тирана цілу купу ніхуя. І Леон, спокійно розкидавши всіх зомбі, запригнувши на бодяг, включає діда всередині і викидає модний браслет. Але все ж рішає зайти в потяг, де бачить Клер з піздючкою, і гра закінчується. Правда, після останнього босфайту з біркою, яка перетворилась на велику зубату гівняну мазню, і перемогти її ми можемо, просто від'єднавши вагон і ту їбатню поглине вибухом.
А Леон, Клер і Шері, тримаючись за руки, кудись попиздували, і на цьому ігра закінчилась. Вот така гра. Насправді зайшла мені, да, прикольна така, прикольна ігрушка. Вот. Може, я навіть запишу ще сюжетку Клер, якщо це комусь взагалі буде цікаво. Але в будь-якому випадку наступне відео буде по діду під важкими наркотиками, де градус піздіца в декілька разів більший, крові теж, і екшону теж. Тому має бути весело, лишайтесь зі мною. Побажання, якщо хочете, можете мені закинути копійчину на баймі гречку. Був би піздець який вдячний, от прям їбать. Хоча я вдячний любому коментарю, лайку, це просто ахуєнно читати коментарі. Я в ахуї, це, блядь, ви такі класні, такі ахуєнні, піздець. Вот. До речі, я сказав в відео, що дівчата в Резіку бувають потужніші, ніж деякі чоловіки. І я впевнений в тому, що хтось вже готовий мене з'їсти з гімном. Але я ж сказав деяких, не всіх.